Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Оля, і сьогодні у нас з вами огляд нових брендів Neverti і Deeply, які з'явилися у нас в Україні, про які вже є дуже багато відгуків в інтернеті, як позитивних, так і негативних. Це стосується, до речі, бренду Deeply. І сьогодні ми з вами поговоримо про ці бренди, поділюся своїми враженнями і також поділюся враженнями моїх клієнтів. Отже, вмощуйтесь зручніше, я бажаю вам гарного перегляду, а ми з вами починаємо. Перш ніж ми почнемо, хочу на правах реклами, як завжди, подякувати бренду depava, які знову прислали мені ось таку коробочку з ароматами. Давайте її разом зараз відкриємо, я без вас її не відкривала, і будемо дивитись, що вони мені прислали, а потім вже переходити до огляду новиночок. І поки ми з вами розпаковуємо, хочу вам сказати, що приношу свої вибачення за те, що нерегулярно зараз випускаю свої відео, просто в мене зовсім немає на це часу. Завдяки depava саме я зібралася і хочу розповісти про це вам. Зараз я так справді забросила, закинула усі свої соцмережі і приношу вам за це вибачення. Насправді я дуже за вами сумую. А тут в мене дуже цікаві такі маленькі аромати. Ось таке пакування, тут все запаковано, зараз будемо з вами дивитись. І маленький в мене тут це чорна магія Magic Noir, і також це аромат Кліма, тому що мене попросили насправді, щоб я замовила для них такі аромати. Це мамина знайома, вона попросила ці аромати, і я замовила їх для неї. Отже, давайте розповім вам, що у складі в ароматі Кліма. Це дуже-дуже-дуже старий аромат від Lancome. Я навіть не знаю, чи виходить він досі в оригіналі. Хто знає, будь ласка, напишіть. Я не цікавилась цією інформацією. Отже, початкова нота конвалія, нарцис, фіалка, бергамот, жасмин, троянда, персик, середня нота альдегіди, розмарин, тубероза, базова нота цибетін, сандал, мускус, ветивер, бамбук, амбра, боби тонка. Цей аромат, він мені зовсім не подобається, але є й люди, які до сих пір їх полюбляють. І до цього часу їм подобається цей аромат. Отже, я замовила, мене попросили, і я замовила аромат Кліма. І чорна магія. Давайте скажу, що в неї у складі тип аромату квіткові шипрові, початкова нота бергамот, груша, серцева нота жасмин, троянда і кінцева це білий мускус, ваніль, кедр і пачулі. Елегантний аромат починає своє звучання з малини, гіацинта, бергамота та троянди. Ось такі Хто знає, той знає. А ми з вами переходимо до інших ароматів, і тут в мене будуть новинки. Давайте їх пошукаємо разом. Отже, буду виймати рандомно, і це в нас аромат Eclat. Eclat, ви знаєте, що я його обожнюю, також моя мама їх дуже полюбляє, тому Eclat я не могла не замовити. Він у мене в об'ємі 50 мл, тому що він нам подобається. Eclat – це фруктовий квітковий аромат, початкова нота листя чаю, півонія, квітка персика, серцева амбра, зелений бузок, мускус і кінцева нота кедр, китайський османтус і петитгрейн. Чудовий аромат на всі випадки життя і також на всі сезони. Дуже дякую Depava, будемо користуватись із задоволенням. Наступне, що я дістаю, давайте це теж буде аромат 50 мл, я вже бачу. А що це за аромат? А це в нас Black Opium. Обожнюю Black Opium. І саме на цей сезон він просто неймовірний. Мені він дуже подобається. Давайте розповім вам, що у складі. Тип аромату східні, пряні, початкова нота, акорд кави. Так, мені дуже подобається цей акорд кави. Серцева нота жасмин, рожевий перець, флер д'оранж. Кінцева нота ваніль, кедр і пачулі. Я наскільки не полюбляю аромати із жасмином, але в імператриці він є, в Black Opium він є, і мені подобається. Він десь у серці аромату, я його навіть не відчуваю, саме я не відчуваю щось таке неприємне. Мені він дуже подобається, він солодкий, він мене огортає, обожнюю, буду з задоволенням теж ним користуватись. Наступний аромат – це просто гігант цієї посилочки. Це імператриця, я навіть можу не читати. Так, це імператриця в об'ємі 100 мл. Я її собі замовила в об'ємі 100 мл, тому що я її обожнюю. Вона мені подобається. Коли я не знаю, який аромат я хочу сьогодні, я використовую імператрицю і я задоволена, мені дуже подобається, що я можу з цим поробити. Дуже дякую Depava за такий величезний об'єм імператриці. Моя, до речі, вже закінчується, тому я її знову повторила. Я ж вам не сказала, що у складі імператриці, як же так? Ай-яй-яй. Тип аромату водні, квіткові. Початкова нота ківі, ревінь, рожевий перець. Серцева нота кавун, жасмин, цикламен. Кінцева нота лимонне дерево, мускус і сандал. Цей аромат мені просто подобається, я не можу це пояснити. До речі, сьогодні в моєму замовленні лише жіночий аромат. Отже, наступний аромат, вони вже в об'ємі по 30 мл. Тут я дістала одразу два. Це Ідоль від Lancome, а наступний це Haute Fragrance, диявольська інтрига. Зараз про нього поговоримо. Давайте почнемо із Lancome Idôle. Отже, Lancome Idôle.
Тип аромату квіткові, шипро, початкова нота бергамот, груша. Мені подобається. Серцева нота жасмин, троянда. Кінцева нота білий мускус, ваніль, кедр і пачулі. Тут немає сандалу, але ваніль тут є, тут також є троянда, груша, бергамот. Мені все це дуже подобається. Дуже класний аромат. Я якось забула про нього, а зараз згадала і думаю, ну чому б ні? Мені здається, зараз саме час користуватись таким ароматом. І наступний аромат – це в нас диявольська інтрига Haute Fragrance Company Devil's Intrigue. Основні акорди: деревний, пудровий, ванільний, квітковий, фруктовий, білі квіти, мускусний, зелений, м'який, пряний. Належить до групи квіткові, дерево-мускусні. Верхні ноти – османтус та білий чай. Середні ноти – сандал та квітка апельсина. Базові ноти – ваніль, кашмиран та деревні ноти. Він просто якийсь неймовірний. Це нішова парфумерія. У мене були у продажі вони в об'ємі 20 мл. Вони мені дуже сподобались. І я кажу, в мене їх купували, я кажу, вони коштують 15 тисяч гривень. Оригінальний флакончик у магазині. Ми заходимо на сайт Брокарду, і я бачу ціну в 17 тисяч гривень. Наступний раз, коли я заходила на сайт Брокарду, вони коштували вже 24 тисячі гривень. Я вважаю, що за такі кошти варто їх спробувати. Вони дуже класні, мені вони дуже сподобались. До речі, зараз з 20 листопада у DEPAVA дуже класні скидки та акції, тому обов'язково проходьте за посиланням, перше посилання під цим відео, і замовляйте собі класні аромати з крутими знижками. Я вважаю, що воно того варто. І тут у нас ще три аромати по 30 мл. Давайте почнемо з того, який вже був. Це Bubblegum, Moschino, Moschino Toy 2 Bubblegum. Цей аромат я вже неодноразово замовляла, він мені подобається, він солодкий, такий смачненький, мені дуже він подобається. Верхні ноти – зацукровані фрукти, гіркий апельсин та лимон. Середні ноти – жувальна гумка, болгарська троянда, чорниця, персик, колір персика, кориця та імбир. Базові ноти – мускус, амброксан та кедр. Він безтурботний, райдужний і дівочий аромат, соковитий апельсин під італійським сонцем та терпкуватий імбірьом під хмаркою з персику, кориці та болгарської троянди. Він освіжаючий, фруктовий. Мені він дуже-дуже подобається, тому повторюю його вже неодноразово. І далі у нас тут дві новинки. Це два нові аромати, нові для мене аромати, але один із них я вже знаю, це аромат Blue Talisman Ex Nihil, і він дуже крутий, дуже-дуже крутий аромат. Його полюбили мої клієнти, він в мене також був у продажу в об'ємі 20 мл.
Він просто неймовірний і він подобається і чоловікам, і жінкам, і так і вважається, що він унісекс. Основні акорди: цитрусовий, фруктовий, солодкий, мускусний, деревний, білі квіти, теплий, пряний, удовий, пудровий, свіжий. Належить до групи деревний, цитрусовий, мускусний. Верхні ноти – груша, бергамот, мандарин та імбир. Середні ноти – квітка апельсину та григоріанське дерево. Базові ноти – амбра, мускус, акігалове дерево і кедр. Чудовий аромат, він якийсь і свіжий, і солодкий, і пудровий, справді. Він неймовірний і на кожному по-різному відкривається. Отже, теж зверніть обов'язково на нього свою увагу. А ми з вами переходимо до найінтригуючого аромату з цих усіх, тому що ті аромати я знаю, цей аромат я не знаю. Цей аромат називається Billie Eilish. Це новинка. Я її вперше коли побачила, Billie Eilish, Eilish вони називаються. Давайте разом її спробуємо. До речі, в оригіналі дуже цікавий такий флакончик із жіночим бюстом. Давайте прочитаємо спочатку, що у складі. Основні акорди: ваніль, солодкі ноти, теплий, пряний, какао, пудровий, амбра. Мені вже подобається. Належить до групи східні, ванільні, верхні ноти – цукор, червоні ягоди і мандарин, ноти серця – ваніль, какао, спецієві ноти і троянда, ноти бази, боби тонка, амбра, мускус і деревні ноти. Дуже-дуже цікаво, просто цікавезно. О, він такий солодкий, мені подобається. Я відчуваю ваніль, я відчуваю каву, квіти я не відчуваю. Мені подобається, але це не така якась дешева ваніль, просто ваніль. Це такий складний, він такий багатогранний цей аромат. Знаєте, мені подобається. І саме коли хочеться наносити щось таке солоденьке, я вважаю, що саме для цього цей аромат і створили. Дуже класно, мені дуже сподобалось. Я в захваті сьогодні від усієї своєї парфумерії, вона мені дуже подобається, підіймає настрій і просто робить мій день. Я полюбляю обирати кожного дня якісь різні аромати, міксувати солодкі зі свіжими. Якщо ви полюбляєте так само, то обов'язково заходьте на перше посилання під цим відео і замовляйте собі зі знижками, тому що зараз до Чорної п'ятниці просто неймовірні знижки на аромати і акції якісь є, і ви можете замовити собі будь-який об'єм від 10 мл і до 100 мл, якщо ви дуже полюбляєте цей аромат, як я замовила собі імператрицю, і вже, до речі, не вперше я її закінчую. Тобто імператриця мені дуже подобається, тому я її так завжди замовляю. І ви обов'язково проходьте, замовляйте свої улюблені аромати. Також не забудьте спробувати новинки. Я дуже вам рекомендую замовити собі Devil's Intrigue і також Blue Talisman. Це такі аромати, вони нішеві, вони дуже дорогі. В Depava їх можна спробувати за невелику суму грошей, дивлячись, який об'єм ви обираєте. Також ще отримати знижку і отримати купу подарунків. Отже, переходьте за першим посиланням під відео, а ми з вами рухаємося далі.
Можу вам рекомендувати цю туш, тому що вона неймовірна, мені дуже подобається. Наступну я хочу взяти теж цієї фірми. Наступне, що мені теж дуже сподобалось, я вам <laughs> одразу кажу, сподобалося або ні. Мені насправді з цього, що я покажу, вам все сподобалось, <laughs> чесно. Це ось така тональна основа, вона називається Natural Matte Flawless Foundation. В мене відтіночок 03. Це дуже така кремова, але стає на шкірі такою більш матовою. В неї класний фініш, такий жвавий, знаєте, не дуже матовий і не дуже блискучий, такий більш жвавий і натуральний. Колір теж мені такий подобається, 03, гарний відтінок. Мені сподобалось тим, що вона має таку плотненьку текстуру, але добре розподіляється по обличчю, добре наноситься, тримається весь день і дає такий вирівнювальний ефект на обличчі. Обличчя виглядає красиво, мені подобається. Отже, якщо хочете спробувати щось новеньке, теж зверніть увагу на тональні засоби від Neverti, вони дуже класні. А наступне, що я вам покажу, це просто фотошоп. Це пудра просто з ефектом фотошопу. Мало того, вона ще й водостійка. У мене тут багато відтінків: 2, 4, 5, 5, до речі, дуже темний відтінок. Теж 2, десь є ще в мене троєчка. Троєчки, так. Я собі взяла троєчку, зараз я покажу вам цю, не хочу бігти за своєю, покажу вам цю пудру. Ось таке пакування. Пакування, до речі, мені дуже нагадало Avon. Тільки Avon була в чорному кольорі, ця у такому кремовому. Дуже гарно виглядає, так естетично, мінімалістично, нічого зайвого. Creamy Dimension Waterproof Powder. Це водостійка пудра з просто ефектом фотошопу. І я вам кажу, дівчата, це щось неймовірне. Три, мені здається, мені сьогодні якісь темнувати. Давайте ще візьмемо два, тому що цю пудру я можу використовувати просто тепер тільки нею хочу користуватись, тому що саме після неї ефект неймовірний. Ви зараз побачите номер 2. Мені подобається більше 2, хоча вона більш з рожевим вважається. Цей колір називається Fair Pink, світлий рожевий. Але я вам просто зараз покажу. Подивіться, просто подивіться, ця пудра просто стирає усе.
Дивіться. Просто подивіться на це, воно наче ластиком якимось. Просто все стирає. Все, нічого зайвого, ніякого жирного блиску. Дуже приємні відчуття від цієї пудри. Я просто в захваті. Я, до речі, сьогодні нею не користувалася. Саме для того, щоб показати вам на відео просто цей ефект. Це щось неймовірне. В мене її всі, хто купували, трошки помилялись з кольором. Потім я вже навчилась підбирати цей колір правильно. Мені двоєчка підходить, тройка для мене темнувата, а я спочатку взагалі взяла собі п'ятірку, то п'ятірка це вже занадто. Треба бути дуже смаглявою, щоб нею користуватись. Ну, ідеально, ідеально. Все, у мене більше немає слів, я думаю, ви все самі побачили. Я нею користуюсь, а троєчку так, я вирішила залишити собі на літо. І в мене всі, хто її купували і хто не вгадав з відтінком, або хто просто її купували, всі приходять за нею знову. Ну, вона дуже класна, дуже крута пудра. 2, 3 ви побачили. Давайте покажу вам 4 і 5. 4. Так, називається цей колір Almond Beige. Almond Beige, мигдальний беж. Гарний колір. Якщо у вас шкіра трошки темніша, ніж світлий, то четвірочка вам теж підійде. Ну, не всі полюбляють світлу пудру. А ось 5, вона називається Warm Beige, тобто це вже такий темний беж. Так, не зрозуміло, але вона доволі темна. На мені вона взагалі була дуже темна. 2 мені дуже навіть підійшов. Отже, зверніть на неї свою увагу: 70% Natural Origin Content. Immortal Flower Oil. Наступне – це новинка вже і для мене, і також новинка для вас. Три нові матові помади. Ну, їх не три у серії, але я замовила найцікавіші для мене відтінки. Це відтінок 101. Давайте його подивимось. Називається помада Matte Couture Liquid Lipstick з вітаміном Е. Подивіться на це гарне пакування, на ці коробочки. Це просто щось luxury. Просто щось дуже-дуже красиве. Мені дуже подобається. Відтінок 101. Я зараз зроблю свочі і ближче вам покажу обов'язково. Наступний відтінок 108. Мені він сподобався. Pure Silk він називається, а попередній відтінок називався Nude Romance. Це в нас Pure Silk. Такі нюдові відтінки, вони дуже красиві, вони трошки схожі між собою, але різні. І третій відтінок 109, І називається він Noodle Song. Він більш такий коричневатий. Ось вони, ці три відтінки. На мій погляд, вони дуже гарні. Помада матова, вона невагома на губах, її не відчуваєш просто, яка вона приємна, як вона гарно лягає і тримається на губах. І ці неймовірні кольори. Мені дуже-дуже вона сподобалась. І я навіть не знаю, мені здається, що відтінок 108, який називається Pure Silk, мій буде просто фаворит. Мій найулюбленіший відтінок, тому що він трошки ліловий. Я обожнюю такі відтінки, нюдові, трошки лілові, не коричневі, а саме, саме лілові. І наступне це три глянцеві блиски для губ. Просто подивіться, які вони теж гарні. Відтінок 01. Я замовила три відтінки, я не пам'ятаю, скільки їх всього, здається, 6. Я замовила теж 3. 01, до речі, теж мій фаворит. Просто ідеальний, просто ідеальний. Він дуже гарний, прозорий і дуже делікатна блиска в ньому є. Супер. І таке пакування, і пахне дуже приємно. Мені сподобалось. Відтінок 02, він називається Bombshell. Як парфум, який мені подобається. Bombshell трошки із золотим переливом. І 03 називається Tempt Me. Але він такий трошки ніби як перламутр. По-своєму цікавий, прозорий. Блискітки в ньому я не бачу такої крупненької. 01, 02, такий золото, ніби з фіолетом. І 03 просто такий як перламутр. 01 хочу нанести собі на губи. Мені дуже-дуже подобається. Взагалі, все, що я вам сьогодні показала, я всім дуже задоволена, мені справді все подобається. Сьогодні в відео я і хотіла вам показати саме ті продукти, які мені подобаються, якими я буду користуватись, якими вже користуюсь і користуються мої клієнти, і дуже задоволені. Я вам всім дуже дякую за перегляд. Будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал і не забудьте написати будь-який коментар для підтримки цього каналу, тому що я за вами дуже сумую і дуже сподіваюся, що скоро я знову зможу повернутися на YouTube і випускати свої відео частіше, ніж зараз. Всіх дуже люблю, дякую вам всім за перегляд цього відео. Побачимось з вами в наступних відео. Всім до зустрічі і всім па-па!